Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за канадське випробування ігрові акції до Дня подяки у Канаді. Вони в нас стартували з вчорашнього дня. У них є завдання з нагородами, поліпшений курс конвертації вільного досвіду, TWITCH DROPS. Знаю, що це ще вчора стартувало, друзі, але вчора була пріоритетніша новина на Хеллоуін дві тисячі двадцять четвертого року, режим оцей новий, Мирний тринадцять і не тільки. Звісно, він був в пріоритеті, тому ми його розбирали, але сьогодні будемо наздоганяти те, що я вчора пропустив. Плюс до того, з'явилися зміни на супертесті двох мап Хайвей і Оверлорд. Також це все обговоримо, тому що там зміни не тільки позитивні. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з канадського випробування. До речі, щоб отримати ці завдання до виконання, вам потрібно зайти на офіційному сайті у цю новину і натиснути кнопочку «Долучитися», і потім у вас висвітиться, ви берете участь в акції. Нагороди, звісно, тут незначні, зараз ви їх бачите на своїх екранах. Що стосується самих завдань, то ми бачимо, що в нас є канадське випробування номер один. Здобути щонайменше три тисячі одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв, потрапити в топ десять вашої команди за здобутим досвідом. Тільки у випадкових боях, тільки на техніці з четвертого по десятий рівень, два рази на аккаунт. І ми отримаємо три емблеми, перша канадська бронетанкова бригада і одна танкова печатка. Друге канадське випробування. Нагороди тут один великий ремкомплект, одна велика аптечка, один автоматичний вогнегасник і одна танкова печатка. А щоб ці нагороди отримати, потрібно завдати шість тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв і так само потрапити в топ десять вашої команди за здобутим досвідом. Обмеження однакові, так само два рази на аккаунт ми можемо це все отримати. Третє канадське завдання – знищити принаймні шість машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв, потрапити в топ десять вашої команди за здобутим досвідом. Так само обмеження у випадкових боях з четвертого по десятий рівень і два рази на аккаунт. Будемо отримувати нагороди, три емблеми, прапор Канади і одна танкова печатка. І фінальне канадське випробування у нас потрапити в топ сім вашої команди за здобутим досвідом шість разів. шість танкових печаток обмеження потрібно мати, тобто виконати всі попередні завдання, тільки у випадкових боях, техніка з четвертого по десятий рівень, раз на аккаунт. І ми отримаємо за фінальне завдання два ді стиль Dominion. Раніше ми його могли вже отримувати декілька разів, я пам'ятаю, у мене один чи два їх є, по-моєму два.
Три строкові резерви семидневні на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Тобто незначні такі завдання, головне їх просто-напросто забрати, щоб вони у вас виконувалися, і навіть на них не звертати уваги, просто будете фармити оці нагороди. Також у нас зараз доступний поліпшений курс конвертації вільного досвіду. Він от з одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року стартував дванадцята нуль нуль і буде до чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року дванадцята нуль нуль. Стандартний курс конвертації це один до двадцяти п'яти. Зараз він сягає тридцяти п'яти одиниць, один до тридцяти п'яти. Доволі непоганий курс, але не максимальний. Максимальний курс конвертації у нас один до сорока, коли відбуваються певні якісь акції, активності, періодично таке буває. От якщо ви хочете перевести, наприклад, на конструкторське бюро, можна зараз, а можна почекати наступної акції, коли буде максимальний курс. Це, звісно, на любителя. Також у нас будуть Twitch DROPS від Talcomigus. Вони у нас будуть доступні з чотирнадцятого жовтня двадцять нуль нуль, ю ті сі три, це наш часовий пояс, до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року десята нуль нуль, друзі. Якщо захочете, то зможете зафармити за сто вісімдесят хвилин три строкові резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину, три строкові резерви семидневні на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, шість емблем прапор Канади, два Д стиль від моря до моря. Це у нас для Centurion ем ка один, восьмий рівень, СТшка прокачувана. Я, до речі, колись цей стиль забрав, уже не пам'ятаю, чи за Twitch DROPS, по-моєму, за Twitch DROPS все-таки я забирав. А тепер переходимо до наступних новин. Супертест ВОТ, зміни мапи Хайвей. Більшість змін були внесені до західної половини мапи і спрямовані на розширення стратегічних варіантів для середніх танків. Крім того, маршрути, що ведуть до з баз, були покращені, плюс місцевість у центрі була скоригована, щоб запропонувати кращі тактичні можливості для легких танків. Модифікація місцевості еф шість, еф сім, джі шість і джі сім, підвищення місцевості було додано, щоб забезпечити більше можливостей для мобільних та маневрених машин, легких танків та швидких середніх танків у центральній зоні. Регулювання маршруту ка три, ка сім поблизу міської зони. Маршрут до міської зони був перероблений, поширення висоти було зменшено, русло річки було перенесено в іншу частину мапи, а набережна дорога була піднята. Зміни в базових підходах еф один, джі один та а чотири, а шість, бе чотири, бе шість, рельєф місцевості на маршруті, що веде до південної бази з півночі, був скоригований, щоб полегшити атакуючим танкам прикриватися на відстані.
Подібні зміни були внесені до протилежної сторони мапи А чотири А шість та Б чотири Б шість. Розширення західного флангу А один А три, Б один Б три, С один С три. Західний фланг був розширений, тепер він має додаткове прикриття та пропонує покращені тактичні варіанти для техніки у цій області. От по цій мапі я не знаю, які тут зміни, друзі. Вони, в принципі, плюс-мінус позитивні, можна сказати. Що не скажеш про наступну, друзі, мапу. Зміни мапи Оверлорд. Межі цієї мапи були змінені на двісті метрів углиб, усунувши важкий е, танковий маршрут уздовж узбережжя. Крім того, впродовж правого кордону було створено новий шлях для легких та середніх танків. Маршрут під вітряком був перероблений з покращеною геометрією скелі та новими позиціями та проходами для середніх танків. Видалення прибережного маршруту та зміни рівня води, ігровий простір розміром двісті метрів уздовж моря було видалено, а рівень води піднято, прибережний маршрут важких танків був повністю ліквідований. Однак прибережні райони, що залишилися, все ще можуть бути використані як безпечний маршрут для просування танків до ворожої бази після забезпечення перемоги в зоні важких танкових боїв. Новий внутрішній маршрут для Л Т та С Т з'явився, новий ігровий простір розміром двісті метрів додано у глиб мапи. Цей новий маршрут складається з декількох полів, розділених пагорбами та центральною дорогою, а також низинної території, укріпленої вздовж краю мапи. Ця територія ідеально підходить для легких та середніх танків, пропонуючи місця засідки для П Т САУ і безпечні зони для артилерії. Покращення маршруту скелі для важких танків та С Т. Маршрут для важких та середніх танків вздовж скелі був скоригований, щоб забезпечити краще укриття для важких танків у близькому бою. Скеля була перероблена, щоб запропонувати більш комфортний геймплей для середніх танків. Просування техніки по цьому шляху та захист лінії бою забезпечують стратегічну перевагу для атаки ворожих важких танків. Друзі, от по цій мапі, конкретно по Оверлорду, я вважаю, що не потрібно було чіпати пляж, тому що це така зона, яка прострілюється із гори дуже е, класно там на СТшках чи на якихось тяжах там із хорошими кутами можна зверху вниз вести вогонь. Плюс до того для тяжів там є укриття, є місце для танкування. Не знаю, у мене, на мою думку, суб'єктивно, там доволі непогана була локація, де можна було і потанкувати, і СТшки там їздили, і важкі танки, по-різному бувало, як пощастить, але тим не менш пляж, на мою суб'єктивну думку, потрібно було залишити. Пишіть, що ви думаєте на рахунок змін мап, на рахунок оцих всіх новин, канадського випробування. І, звісно, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення.